Доброго дня, мене звати Олексій Теряхін, я керівник компанії, яка займається випуском бронепластин «Арсенал Патріота». Ми працюємо з дві тисячі чотирнадцятого року з перервою з вісімнадцятого по двадцять другий рік. І наразі з початку війни ми випустили більше ніж двадцять п'ять тисяч комплектів бронеплит. Сьогодні я вам розкажу, як побудований процес виробництва бронеплит, з чого складається бронеплита і інші цікаві деталі. З чого починається виготовлення бронеплит? По-перше, ми отримуємо матеріал, це є бронесталь. Ми використовуємо шведську сталь від концерну ес ес бі. Це є Armox, це топовий матеріал в, в світі бронювання автомобілів, кораблів, бронетехніки і виготовлення плит. Значить, ми отримуємо сталь у листах, потім відправляємо її на порізку. Це перший процес, який ми робимо. На відміну від багатьох виробників, ми використовуємо лазерну порізку, бо вона найменше відпускає метал е, по периметру різки, е, бо плазмова порізка, вона має більшу товщину різу, більшу температуру і вона більше відпускає металу від краю. Ми використовуємо лазерну порізку, не дивлячись на великий розмір листа, бо листи приходять в розмірі два і чотири метри на п'ять або два і чотири на шість. Це стандартні розміри. На виході ми отримуємо заготовку, яка вже має закруглені кути для того, щоб не рвати плитоноску, і закруглені кути навіть зверху, для того, щоб це було максимально комфортно. Другий етап, ця рівна заготовка, вона вигинається. На фіналі ми отримуємо вигнуту плиту, ми беремо найменший радіус, який можна використовувати для того, щоб вона була вже з вигином, але не нашкодити. Якщо ми перегнемо плиту, це місце, центральне місце, вона може втрачати свої властивості, і це вже буде питання ймовірності. Існують декілька методів, якими можна вигнути плити. Деякі виробники вигинають е, тільки бокові частини, тобто залишають рівну частину спереду і роблять два вигини, один тут, один тут. Е, таким чином у нас виходить е, в розрізі трапеція. Е, і недолік такого методу вигину, що в місцях вигину е, Цей, ця частина вона послаблюється, тобто може бути простріл, є ймовірність. Ми робимо вигин по всій площині, щоб давати найменше навантаження на метал в конкретному місці, і використовуємо декілька типів вигину, дивлячись на те, з яким матеріалом ми працюємо. Ось плита, яка в процесі вигинання, ну, не, не, неважливо, це частина однієї плити, чи там ще є третя частина. Тобто в процесі вигинання матеріал настільки твердий, що він може тріскатися та ламатися. Це перша проблема, з якою, з якою ми стикаємося як виробники, коли ми хочемо зробити вигнуті плити, але при цьому ми не повинні нашкодити різним частинам плити, для того, щоб її не послабити або не допустити якихось внутрішніх мікротріщин, яких ми навіть не побачимо очима. Весь матеріал, він буває, вся бронесталь будь-якого виробника, вона буває різної твердості. Твердість по шкалі Брюнеля вимірюється в бронесталях. Для виробництва бронеплит використовується твер... сталь твердістю від п'ятисот до шістсот п'ятдесяти одиниць приблизно. Чим менша твердість, тим, тим більше потрібна буде товщина металу для досягнення а, певного класу захисту. Але е, є зворотня сторона медалі, якщо метал занадто твердий, це більше ніж шістсот одиниць, то вже е, існує ймовірності ось таких е, тріщин, або е, існують ймовірності, е, коли, е, коли плита буде е, тріскатися при, при відстрілах, е, при якихось занадто високих швидкостях, вона може тріскатися. Тому тут необхідно знаходити баланс між твердістю та товщиною. Товщина в нас насамперед впливає на вагу, на фінальну вагу бронеплити. Зараз розповім про наступні процеси, які відбуваються після порізки та вигину плит. Отже, отримавши заготовку, яка вже була порізана та вигнута певним чином, нам потрібно зробити з цієї заготовки вже готову бронеплиту. І для, для того, щоб отримати бронеплиту, нам потрібно, потрібно з двох сторін нанести покриття протиуламкове з передню частину і демпферне на задню частину плити. А для чого це потрібно? Демпферне покриття наноситься для того, щоб пом'якшити ем, удар, який отримує е, людина після влучання е, кулі. Е, в плиту. Передня частина протиуламкова – це найважливіший елемент і найхитріший. Це слугує для того, щоб затримати уламки від оболонки кулі та осердя. Осердя при влучанні в плиту, осердя може руйнуватися, може, може розщіплюватися на декілька маленьких частин або залишатися цільною частиною, і воно кудись відлітає. Якщо не використовувати протиуламкове покриття, то, скоріш за все, буде травма, тобто осердя зрикошетить в ту, в будь-яку сторону, може влучити в голову, може влучити в руку, може влучити в ногу і ем, ем, перебити ем, артерії, і можна навіть не встигнути врятувати людину. Тому це найважливіше покриття. Існують декілька різних видів матеріалів, з яких можна робити демпферне покриття та протиуламкове покриття. Ми використовуємо матеріал високої щільності. Це спеціальний матеріал з щільністю вісімдесят кілограмів на метр кубічний. В чому переваги цього матеріалу? Він не деформується навіть в процесі використання, і він може служити досить довго без недоліків. Якщо ми подивимося, навіть зараз у нас в стопці там двадцять плит, і нижня плита, на яку нанесено той самий матеріал, він без деформації, при тому, що я сиджу зверху і ще додаю там сімдесят кілограмів. Якщо використовувати більш дешеві аналоги матеріалу, тобто ті матеріали, які в більшості використовуються виробниками, це йде матеріал з щільністю тридцять-тридцять п'ять кілограмів на метр кубічний, і ми можемо побачити деформацію цього матеріалу по всій площині плити, навіть просто після складського зберігання. Тобто вже в деяких місцях при однаковій товщині, і той, і той матеріал був вісім міліметрів, при однаковій товщині цей матеріал вже вийшов десь приблизно три міліметри. З тим матеріалом, який ми використовуємо, вісім міліметрів, такого не трапляється. Всі ці заготовки ми робимо з точністю до десятих міліметрів, виключно під розмір нашої пластини. Наносимо всі клеєві шари, які е, потрібно для того, щоб воно е, зчепилося, і з'єднуємо один з одним. Матеріал, який використовується у якості е, протиуламкового. Ця повсть, вона наноситься спеціальним методом, використовуючи пресування. Це єдиний метод, коли вона зчіпляється з поверхнею плити, з поверхнею нашої заготовки. Все ідеально підходить один до одного по розміру, до десятих міліметрів. Після цього ми отримаємо вже готову плиту з різними класами захисту.